Йдемо перший раз в пральню нашу нову. Привіт! В пральний вагончик. Я його називаю пральний вагончик. Почекай, хіба ж перший раз? Ми ж уже прали. А, ні, ми один раз прали. Просто що я тоді не знімала. Перший раз я маю на увазі, що покажу вам. Якщо там є місця, бо ми хотіли вчора, але вчора не виходило. Не хватить мене смішити. Йдемо. <laughs> Чого ти смієшся? Ну чого ти смієшся? Ти допомагати маєш, а не дурниці. Я не знаю, як це відео викладати на YouTube. Я не знаю. А я викладу. Будуть хейтити, але не мене, а тебе. Сука. Ось оцей велосипед.
О, диви, ото я.
А оце велосипед чий? А це не твій велосипед?
У твого діда було.
Велосипеди 11. Ой, боже, боже. Ось наша, бачите? Правильно. О, так тут багато вільних. А ти в який той раз закладав, не пам'ятаєш?
Оце, оце.
Оце? І це туди. Там капсулка була, по-моєму, я туди поклала. Прямо в білизні вона була. А яке ти там ставиш? Наскільки? А як ти, ну... Ні, 120 це дуже буде сильно викручувати. Давай 1000. Ой, 102. Ну, 700, хай буде 800. А на яку ти температуру? На 40? 40? Ну тоді хорошо, хай буде 40. Більше не стало. І чорні теж не можна сильно багато. Я такими машинками не користувалася. Беко. Так, а сушарок, в принципі, трохи є. 2, 3, 4, 5 штук вільно. 800. Все? Оце так?
Так воно має вже крутануть хоча б один раз.
Нет, это ты сейчас
А, так, вода ось набирається. І там набирається. Точно. А я якось. А, ось, перший раз. Крутнула. О, все, пішло діло. Це супер контент. Просто, може, хто не знає, як прати, то <laughs> подивляться. <laughs> Тікай. Я хочу, щоб оця закрутилася і все. Йдемо.
Та не буде вона крутитися. Сейчас наберется водой, откроется и все выльется.
Буде. Угу. О, все, пішло. Скільки хвилин ти поставив?
Сейчас, 10. Минут 40, 50, 60, 10.
Скільки ти хвилин поставив?
500.
У тебе такий помічник?
Помощник.
Ти такий помочний.
Це ты бамбук.
Я бамбук, у мене колись вудочка була з бамбука. А, я тобі казала. Класна вудочка, до речі, міцна. А ти взагалі вмієш клеїти шину бортувати колесо і клеїти? Вмієш чи ні? Ти колись робив таке?
Ну, надо открутить колесо, а тут она просто снимается.
Ну, його можна і не викручувати, просто відігну.
Нет, она просто снимается. А что выдегнать? Тут ж надо понять.
Два гарних велосипеда, блін. І стоять просто. Треба взяти та й написати в групу. Може, дійсно скажуть, що не чиї. У цього взагалі гарне сідло для мене якраз. М'якеньке, тільки воно обкакане пташками. І тут замок такий, я не знаю, як його можна буде взагалі від... Ну, він кодовий. Ну, а, ні, не кодовий, ні.
А,
І заржавів вже сам замок. Ну, це такий серйозний замок. Дивись, не поколись там. Пилюка така. Ну, цей, мені здається, в гіршому стані. Цей, напевне, взагалі 1,5 роки вже стоїть без діла. Але тут гарне сідло. Це, до речі, десь твоя ростовка. Якби це була Україна, хоча в Україні так велосипеди б і не стояли. Але взагалі можна було б їх дуже швидко
ну, можно топором выбить.
привести в почуття. Бачите, тут ось взагалі замок лишився без велосипеда. Коротше, зараз напишу в групі. Ну і цим користуються.
Так сфоткайте, сфоткай.
Я вже сфотографувала. Я просто виставлю в групу і напишу, що чиї велосипеди. Я вже про це думаю, напевне, тиждень, а може й більше. <clears throat> Тут просто місць багато, куди можна поїхати отак. І на озеро можна, і взагалі куди хочеш. Так, щоб два велосипеда були, щоб можна було компанією їздити. То було б непогано. Так, через скільки нам треба йти в сушку?
Шишка.
Так, через скільки нам треба йти? Через хвилин 15?
Земля круглая.
Так, а як тут наш новий житель? Цибуляний вазончик. Ой, водичку всю випив. Всю, що я налила вчора. Хотів пити, бідненький. Орхідейка ось тут стоїть. Корінчики в неї ще зелені, але вже скоро треба буде її напувати. Напевне, так сюди її поставлю. Якби це її так за щось зачепити, щоб вона... А я зараз, напевне, якось закріплю її сюди. А то двері відчиняються, коли вона на вікні стоїть, і вона падає. Порив сквозняку і все. Треба її зробити так, як треба. Ось. Так що в мене отакі от тут зелені штуки. Всім пока. Привіт. Так. Йдемо дивитися в шушарку. Та не наступай мені на дно.
Просто Инна забыла сказать, что мы завели.
О, диви, малий поліз. Дощ іде, до речі. У мене, до речі, слово паразит, до речі, з'явився. До речі.
До речі, до речі.
До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. І це і до речі, і до речі. Ну, холодно, до речі.
Вот велос забрали.
О, там хтось на ньому їздить.
Ну да, он у меня, кстати, да.
То я ж кажу, що там хтось їздить.
Надо вот эти два реанимировать.
Ну, давай займаємося цим. Я напишу в групу.
Я думал, ты уже написала.
Ну, давай я напишу, я просто хотіла з тобою порадитися. Тоді вже будемо щось.
Так мы все так и договорились, что типа вот эти два велика фотки делаем, выкладываем, спрашиваем все, если никто не отвечает, заберем.
Там ось ще наверху, а там ще один є. Теж в траву вріс, але він повністю накачаний. Що, перекладаємо? Давай, я буду знімати, а ти перекладай. Ти що, контент?
<laughs> Ти що? Здурів чи що? Тут якась не працює, до речі. До речі. А, ось оця не працює.
Там пишет, что не работает.
Угу. А чого не працює? А наскільки ти ставиш?
На 90 минут.
90 хвилин, це 1,5 години?
Да. Этого хватит с головой.
Ну, так, до речі, ці сушарки, що тут, ну, в цьому готелі, сушать значно краще, ніж в нас в тому. Там нам треба було 3 години, іноді навіть більше, ніж 3 години, щоб висушити. А тут ти той раз на скільки ставив? На годину, так? Да?
Нам, ну, типа на два, но они прям были ультра сухие.
А, ти на 2 години ставив?
Я через, ну, типа, на полтора часа.
А, ти раніше їх просто достав звідти.
Да.
А там все? Ти подивився, тут вода. А, тут і воду не треба з них зливати.
Не, не надо.
А, в них вони якось підключені до системи. Тудою, напевно. Ну, все. Також на 90. Ну, логічно, що так само ж. О, я тобі пішли покажу ще одного велика. Я ходила, дивилася. Підпихни мене. <laughs> Ось дивись. Бачиш?
Это ж маленький.
А, ні, оцей вріс в траву. Його, ну, також він он поржавів, але він в кращому стані, і він повністю накачаний.
Он тоже с ним пользуется.
Так, але він вріс в траву.
Где?
Ну ось, подиви, навіть педалі. Це ж видно, що він уже, ну, місяця два точно ніхто не їздить. Я його теж сфоткала. Ну, він в кращому стані. Ну, ті, напевне, більше року стоять, а цей, може, там пару місяців ніхто не користується. Не трогай його. Бач, от якщо колесо так передставити, воно, дивися, як вріс. Дивись, як давно він тут стоїть. Ну, коротше, я його теж сфоткала. І оцей, ну, тут,
Нет, этим пользуются.
ну,
Посмотри на цепуру.
цим я знаю, але він, ну, також давно, бачиш?
На цепуру глянь. Але знаєш що, але подивись на цепуру і на оце. Означає, що у нього є.
Та є господар, я ж не проти. Може, я до того...
Господарю!
Та чекай, дай мені ручку. Руцю дай. Я до того веду, що...
Поехали.
Ну ти що ж послухай?
Все, кошмар.
Кошмар. Що в цих велосипедів, може, є господарі, але вони ними не користуються. Може, вони їх продали. Ну, я до чого веду, що якщо вони не їздять. А може, це люди, які нещодавно просто з'їхали звідси, та й все.
Логічно? Ну, нам просто проблема, звідки з якогось іншого селища перевезти, там купити чи взяти. Того, що тут доставка буде коштувати невідомо скільки. Це не так просто. Ми живемо в маленькому селищі тут. Я не знаю навіть, чим можна велосипед в Ірландії перевезти. Може, автобусом?
Ну, автобусом можно.
Не знаю, треба якось це ще буде дізнатися. Так, ну все. Знов відео про корона.
Це корона.
Мені здалося, наче на гриб похоже білий.
Іграшкова.
Коротше, відео сьогодні про прання. Саме улюблене ваше відео, до речі.
Правильно.
Так, всім пока.